Доброго дня, шановні друзі, вітаємо всім підписникам. Отже, продовжуємо нашу тему, як із гімна і веточок зробити ядерний подводний лодка. А именно полуавтоматическа гарбузова сажалочка. Ссылочка зверху на перший відосик, як ми, ну що, як ми, це гордо, як Ніколай Олексійович тільки починав робити раму, а я возле гарбузового комбайна Мороза розказував вам, як воно все має то діло виглядати. По факту, рама готова. Готова. Колеса вцепили. Коли це все діло доробимо до самого кінця, я вам скажу розміри, заміри, все як положено. На даний момент просто дивіться і, як я тоді казав, фантазіруйте. Бо в цьому ділі без фантазії туговато. Оце один сушник вже, грубо говоря, в нас готовий. Вже це все діло стало на місто, так як воно має бути. Тепер знову включаємо з вами фантазію. Тут ще буде приблуда, пружина. Ну, давайте пружину візьмемо. Може, в когось з фантазією тяжко. Комбайн Мороза. Оце то вещь. Вже жду, коли буде молотити. Коротше, приблуда, пружина, поняли? Отак буде завжди його тягнути. Тут, а дивіться, холостий ход, бачите, який є. Нижче не піде, бо йому не дає. І завжди пружина тягне доверху. Грудка, камінець, підіпхало доверху, знов донизу. Все, ну, грубо говоря, все буде працювати так, як на культиваторі. Тільки ми робимо під сажалочку гарбузів. Тут я думав папа робити на всякі скоби, болти, всі діла. Але каже, це дуже довго гратися. Взяв з уголків, позварював. Можна йорзати, міняти благодаря одному болтику. Там треба було б 4 болта відкручувати, щоб його здвинути. Тут один болт. Так же саме тут робимо, бачите?
Сошник, ми вокруг нього наварили дві пластини. Болт. Можна буде як сошником ще тут зіграти внутрі, тобто його опустити чи підняти, бо зараз, бачите, він вже максимально запханий, але можна десь трошки на низ. Це вже, грубо говоря, робимо запасик, щоб був запас. Лучше хай він буде, а там далі буде видно. Потім звідси ще одна байда буде, потім труба, корице, лійка. І ти будеш йти збоку, ось дойдеш. Тільки стартував, зернинку кинув, крок зробив, зернинку кинув. І так собі воно буде йти і сіятись. Я думаю, в кого фантазія на місці, той вже понімає, як воно все діло буде виглядати. Другий, третій. Дивіться. Все елементарно просто. Да, потім, коли ми будемо ходити як свідки Ієгові по городі, це буде епічно виглядати, але що зробиш? Потім можна буде вже, як папа каже, вала кинути, висівні якісь подивитися, зв'язочки, цепи з лісапетів чужих познімати. І вже можна буде щось мудрувати вже на повний автомат. В даному случаї полуавтомат. Що воно нам дасть? Якщо дивитися міжрядку, то десь в когось крок буде 40 см, в когось 30. Розумієте? Тобто не буде такої чіткості. Но в рядку буде дуже чітко. Тому що силочка зверху, оце останнє відео, як ми садили, папа волочив цей маркер. Як ти його старайся волочити, все одно десь він в грудку впреться і тик-тик-тик, і дало похибку. І вроді би б нічого такого. Ну, маркер похибку дав, це раз. Людина, яка садить, десь взяла, якщо лінія йшла тут, а він посадив не в центрі лінії, а один справа, другий зліва. Розумієте? І вроді би все чітко, красиво зійшло, а коли ти в'їжджаєш його просапувати, і ти, щоб мав зробити 10 см від гарбуза, щоб просапати зліва, справа його культиватором, то ти робиш вже більше запас, тому що в тебе 20 штук лежать в одній площині, а інші 20 штук в другій площині. І ти не будеш їхати кожні 10 метрів переставляти ці свої лапи. Ти вже виставляєш загальну общу і погнав. От і все. Так що ми потихеньку працюємо. Всі, хто хоче, може собі почерпнути щось нового.
Дивіться, як воно виглядає. Це іменно другий, скажімо, промежуточний етап. Третій етап вже буде, я думаю, у нас завершальний. Поки це все діло отаке. Колеса можете сильно такі, скажімо так, надіжні сюди не шукати. Я так прикинув, вся конструкція буде важити до 100 кг, а якщо точніше 50-70 кг, не більше. Грубо говоря, зараз ми його можемо, ну, спокійно в руках переволокти, навіть під мишку взяти, його перенести. А тут ще що, ще пару железяк додається і все. І більше такого ж нічого не буде. Це все розкосики. Тут можна давати, дивіться, ми дали тільки всередину, можете давати назовню. Це вже можете потім своїм друзям позичати, для того, щоб вони садили. Плюс, дивіться, бачите, йде город. І в нас, виходить, там вже будуть йти косинці ближче до межі. То можна буде за рахунок оцієї лабуди, грубо говоря, крайню взяв, зняв, просадив там 10 метрів, коли вона буде йти на межі, ви зрозуміли. Чи зняв її звідти, чи просто сушник відцепив, щоб він не мішав. Ну, просадив 10 метрів, вже пішла нормальна земля, ну, пішов вже ґрунт, межа кончилась. Надів і досаджуєш свій третій рядок. Тому що там в нас в кінці городу по-любому будуть йти косинці. Тобто робимо чисто під себе. Якщо у вас площа рівна, іменно ширина і длина совпадають, то взагалі красота. Туди-сюди, туди-сюди і то, що треба. Но в будь-який момент можна взяти, крайню зняти. І все. Це не дуже тяжко. Взяв тільки болтом відкрутив. Сюди болти не треба якісь там, знаєте, здоровелячі. Обичний болтик це на десятку, мабуть. І все, чи на 12. Достаточно. Чисто, щоб зафіксувало, щоб воно не йорзало вліво-вправо. Так що маємо отакий то апарат. В кінці це все діло покраситься і буде працювати на наше благо.
Так, обрізаю я це зараз.
А зараз цей сушник.
Ну і до цього мені треба.
Дивіться, обрізає для того, щоб по-новому його оці дві пластини наварити. Воно, якщо болт віджати, спокійно рукою вставляється і достається. Тобто не забиваєш нічого. Чітко, спокійно їздить. Вдруг що, взяв бігом, що звідси зняв, якщо тобі треба, або звідти зняв. Все. А так, наші руки не для скуки. Потихеньку шарабанимо. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. А там пишіть свої коментарі, думки, хтось може поматюкатися. Кстати, на той рік буду продавати ці, як його, зернята в пекло і чортам, бо там в мене один появився. То я думаю, вже там свою точку відкрити. А то тут вже, походу, всі мене знають. Ну все. <laughs>
Фантазії, які можна.
Да. Всім до побачення.